Боксери, дзюдоїсти, каратисти та навіть шахісти. Усі вони зібралися на урочисте відкриття оновленої школи бойових мистецтв. Цей спортивний центр пережив окупацію міста, та завдяки щедрій підтримці дружнього Тайваню будівлі вдалося повернути новий вигляд та функціонал.
Ці тисячі кілометрів не розділяють, а навпаки об'єднують людей вільних, які прагнуть жити і працювати на своїй землі, на своїй території, ростити спортивних майбутніх олімпійських чемпіонів, жити і працювати.
Відтепер різні спортивні секції в одному місці. Маленькі спортсмени, не чекаючи нагоди, вирішили одразу випробувати два татамі та нове покриття для боксерського рингу та провели своє перше тренування у стінах нового закладу.
Мені дуже подобається. Взагалі я б тут займалася кожен раз.
Чудова школа. Я думаю, що тут буде зростати нове покоління, і це чудове місце для тренувань.
Ця школа подарує дітям дуже багато можливостей. Я відношуся до цієї школи добре, бо вона, мені кажеться, дуже добре вплине на бучанських дітей.
У новому спортивному центрі навчатимуть не тільки бойовим мистецтвам, а й проводитимуть заняття з шахів.
Насправді це неймовірна подія для всіх тренерів, для шахової громади так само. Ми хочемо зробити тут шаховий осередок, де у нас поліпшиться знання наших шахістів.
Розвиток спортивної молоді та популяризація здорового способу життя, попри усі виклики війни. Мрія, яку бучанська громада втілює в життя.
Буча – це одне з перших міст, де саме відновилася і відбудувалася спортивна інфраструктура. А сьогодні ми побачили заповнену школу бойових мистецтв, ми побачили усмішки дітей, ми побачили усмішки батьків, ми побачили віру. І такими заходами ми надаємо силу рухатися вперед, попри все.